Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, не буду довго затягувати, а відразу вам показую виступ міністерки соціальної політики Оксани Жолнович відносно пенсій, пенсіонерів, чого очікувати в найближчому майбутньому і що нам обіцяє Міністерство соціальної політики, а це саме той орган, який видає вам кошти, нараховує їх, видає їх пенсійний фонд. Е, відразу скажу, дуже багато таких позитивних маячків, так, і, ну, поки що назвемо то обіцянок, да, бо на бумазі ми того ще підписано не бачимо, але позитивні зрушення в якийсь бік та й все-таки видно. Тож, дивіться виступ, а в кінці я покажу вам нюанси, які з цього випливають, розповім про усі деталі, тобто розберемо цей виступ, розберемо те, що було сказано, розберемо е, оці детальки, да, яких найголовніше, і ви будете вже на сто відсотків знати, що буде з вашими пенсіями, що очікує в найближчому майбутньому, це буквально от через місяць, через п'ять місяців, оцей період саме зараз, і підведемо якісь підсумки. Тому дивіться, залишайтесь до кінця, там саме інтересне.
Підтримка людей літнього віку. Це також люди, які з вразливостями і які сьогодні потребують посиленої уваги держави, і для яких, на жаль, багато років, і я теж розумію, підтримка все ще недостатня. Тому я дуже сподіваюся, що в цьому році запропонована нами чи ініційована пенсійна реформа якраз дозволить людям, які на загальній пенсійній системі, отримати кращу підтримку, збільшить їхні пенсії, вони стануть більш справедливі, більш адресні, з врахуванням двох максимальних критеріїв: скільки людина працювала і скільки внесків вона вносила впродовж життя, бо це найбільш справедлива і балансуюча е, ситуація. Саме завдяки тому, щоб вивільнити цей ресурс і спрямувати його на тих людей, які є в загальній системі підтримці, ми в цьому році обмежили пенсії для спецпенсіонерів, які не є учасниками бойових дій і не захищали нашу державу від російського вторгнення, щоб вирівняти, щоб не було розриву, коли в нас одні пенсіонери отримують по сто тисяч, а інші по п'ять тисяч пенсії. І, і таким чином ми хочемо збільшувати в тому числі в цьому році підтримку для людей, які є на загальній пенсійній системі, роблячи її більш справедливою і адресною. Разом з тим, в минулому році ми спрямували практично сімсот сорок мільярдів гривень на фінансування пенсій, проіндексували їх на вісім відсотків для десяти мільйонів пенсіонерів. Вдруге, за весь період історії ми індексували всю виплату для найнижчих пенсій, тому що зазвичай най-, найменші пенсії не індексувались, індексація поглиналась іншими доплатами. Ми вирівняли це і спрямували підтримку саме для тих, в кого найнижчі пенсії. Так само ми додатково разом з міжнародними нашими партнерами спрямували практично два мільярди гривень через Всесвітню продовольчу програму для тих пенсіонерів, які в зоні бойових дій мають найнижчі пенсії, і для тих пенсіонерів, які мають інвалідність. І це також стало для них суттєвою підтримкою для можливості їх забезпечувати свої потреби. А так само забезпечили для певних категорій з вразливостями, зокрема пенсіонерів, додаткові виплати для закупівлі дров чи іншого палива там, де немає газу, і це, як правило, так само була зона бойових дій. Що дуже важливо, ми спростили механізм отримання пенсій тими українцями, які є внутрішньо переміщеними або які переїхали з зони бойових дій чи з Крим, з Криму. Для них була дуже ускладнена система отримання пенсії і верифікації. Верифікація була необхідною, бо ти часом не розумієш, де знаходиться людина і чи не користується якийсь окупант її пенсійною карткою. Тому наша система відеоідентифікації нарешті спокійно вирішила це питання. Ми не, не мучимо, не кошмаримо людей без постійними походами до банку, але відеозручна ідентифікація в різні способи дозволяє нам також розуміти, що пенсії виплачуються саме тим, кому вони призначені.
Ну що, подивились, це виступ міністерки соціальної політики Оксани Жолнович на заключній конференції, да, на якій було підбито підсумки року і розп... була розповідь про те, що буде очікувати в найближчому майбутньому. Сама конференція ця длилась більше ніж півтори години, повне відео. Я залишаю посилання в описі до відео на нього. Да, а саме я вам взяв оцей момент з пенсійними. І що варто е, з цього підчеркнути, що таке саме-саме краще, що може стати для наших пенсіонерів. Перше, це ну, дійсно запровадження пенсійної реформи. Ми вже рахували на дошки, да, по формулі, хто не бачив, можете подивитись в попередніх відео, е, як зросте пенсія з впровадженням пенсійної реформи, і усі пенсіонери, які пішли на пенсію доволі давно, отримують немале таке собі збільшення. По-друге, почули, що те збільшення має бути за рахунок супервеликих пенсій, тобто тим, хто отримує там захмарні пенсії, скорочують, а цим біднішим дадуть. Звучить супер круто, да? Ну, якби, знаєте, як це назвав, дуже гарно стелять. Головне, щоб на ньому, тому що стелять, потім було м'ягенько лежати, да? А не так, як з панами. Третє, з позитивненького такого, що б хотілося б замітити, це індексація. В плані, що було сказано, що в минулі роки на найменші пенсії була індексація усієї суми. Тобто не бралася частина, да, пенсії, а уся сума пенсії індексувалася на той відсоток. Це може дуже сильно повпливати на індексацію двадцять першого року, яку ми рахували, що по формулі її просто не буде і люди отримають по сто гривень. Но тут є нюанс, що одні е, отримають Ті, хто отримує маленьку пенсію, це до трьох тисяч гривень, отримають повноцінну індексацію, тобто плюс десять відсотків, там плюс двісті сімдесят гривень, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. А ті вже, хто отримують більше, то отримують лише, на жаль, можуть отримати сто втішаючих гривень, бо по формулі індексації в цьому році їм не буде знову, бо зарплата не дотягує до рівня на той, який вони йшли на пенсію. Також є про це відео, там все детально пораховано, можете подивитись. І получиться знову якась така уравніловка. От в районі трьох тисяч там получиться непогана собі така уравніловка. Ну, надіюсь, що пенсійний фонд з Мінсоцом про це також знають і знайдуть якийсь вихід з цього положення саме з двадцять першим роком. Далі, е- з таких ще маячків було сказано, це те, що не війшло в цей випуск, що розповіла міністерка соціальної політики, це про чорнобильські пенсії, особливо ті, хто не мають інвалідності з чорнобильцем, що їм розробляють, ну там не лише пенсії, а усі люди, що їм розробляється механізм якогось нарахування, хто є чорнобильцем, але там зараз отримують лише ті, хто має якийсь ступінь інвалідності. Да? Ну, ждемо, очікуємо. І також е, про людей з інвалідністю, ті, хто отримують пенсії по інвалідності, було вказано, що зараз створюється дуже і дуже багато механізмів, щоб покращити життя тим людям. І там розповідалось посилання в описі під відео, повний текст можете передивитись. Воно, здається, навіть з того починається весь, весь цей, ця розповідь, так, бо я бачу по попереднім коментарям, не всі захотіли переходити і дивитись півтора години інтерв'ю. Тому я вибрав вам саме, саме найцікавіше і саме найпотрібніше, бо це стосується безпосередньо моєї аудиторії. Тож, висновки, що якісь кроки все-таки робляться. Ну, як би там ми не кривили душею, да, робляться. Але при тому всьому життя пенсіонерів залишається вкрай важким в плані матеріального забезпечення, що люди живуть реально на дуже і дуже малі суми. Хотілося, щоб ті кроки всі робилися набагато швидше, щоб люди не жили на порозі виживання. Так? Е, дуже надіємося, що це зміна саме пенсійна реформа, але по підрахункам ця пенсійна реформа призведе до того, що нові пенсіонери, які будуть йти по ній вже на пенсію потім, будуть отримувати менше. Оце дуже неприємний такий нюанс, особливо ті люди, в яких там пенсія доволі немаленька. От виходить, то там ми рахували, що з дванадцяти тисяч зараз пенсія зросте до шістнадцяти для тих, хто пішов раніше, а от ті, хто будуть йти вже по цій новій реформі, то з дванадцяти вони будуть отримувати лише десять. От такі от пироги. Тому Активно чекаємо вже е, документів, тобто вже якихось роздрукованих, да, документів, де можна буде прочитати, як то все буде рахувати, тому що бачили лише попередні їх зразки, які мають затвердити, вже очікуємо е, то, що буде затверджено, тому що до липня залишилось зовсім мало часу. Вже в лютому чекаємо кінцевої суми індексації, тому що попередньо заявлено десять відсотків, а це дуже і дуже мало, вона не перекриває навіть інфляцію, тобто люди за ті самі гроші після індексації зможуть купити, наприклад, менше, ніж в дві тисячі двадцять четвертому році, да? Тобто чим рік тому. І е, дивимося на ці всі зрушення, тому що в січні бачимо вже спецпенсії і пенсії такі, знаєте, захмарні, вже виплатили менше. І бюджет пенсійного фонду е, зберіг один і шість мільярда гривень, які потім пусте на потреби звичайних пенсіонерів, які отримують мало. Тобто в збільшення індексації, в проведення пенсійної реформи, тобто так воно потрішки там акумулюється, да, якийсь потенціал в пенсійному фонді. Це радує. Пані Жолнович, велика подяка за м, інтерв'ю, да, що вона присвятила, ну не то, що присвятила, це її робота, в принципі, але що так все детально розповіла. Дуже ще хотілося, щоб разом з цим була розповідь і про ризики пенсійного фонду, да, що з кожним роком все важче і важче забезпечувати пенсіонерів в плані того, що менше і менше стає людей, які працюють. І щоб розповіла взагалі про ситуацію, як там все відбувається з наповненням. Хоча попередньо колись було сказано, що в цьому році за рахунок допомоги наших партнерів, за рахунок внутрішнього накопичення, тобто сплати Є С В, також ніяких проблем з виплатою, індексацією і збільшенням пенсії не має бути, тому що грошей вистачає. Це доволі таки приємна новина, да, пам'ятаємо перший рік після війни, коли в вересні вже казали, що все, пенсій нема за що платити, але потім, слава Богу, появились міжнародні допомоги, то тоді було дуже і дуже прикро. Але тоді була ситуація набагато складніша в плані розуміння, що робити далі, да, як. Зараз же ж люди, як не крутимо, більш-менш вжилися, так, знаєте, зібралися. Ми, українці, ми такий народ, що ми в будь-якій ситуації, да, все-таки знаходимо якийсь вихід. Тож, далі спостерігаю, вам розповідаю, долучайтеся, будемо зі всім розбиратися. Разом до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.